Доброго дня всім. У нас сьогодні ось така погода, у всіх болото. Все мокре, ось сітка вся в крапельках. Зависли краплинки на сітки. Ми зверху так натягли сітку, бо у нас є тут дівчата шипуни, щоб не вилетіли. Зараз подивимося, що там наші кролі. Так, ось кроленятка. Переночували вони добре в новій клітці. Понапивались он води, сидять. Мокрі морди в них. Ось цей Кнопкин карапузик їсть соломку, докидали їм соломки, бо вони вчорашню геть переточили. Що ж тої соломки на всю ніч, на всю толпу виявилось маловато. Вон морди геть мокрі. Водохльоби. Хто їсть, хто п'є. Так, не йди до краю. Зараз покажу, що пересадила одного кролика. <clears throat> Ось сюди пересадила. Цей, що був там, о, розсипав все, бачите, який паразит. Він сидів зі своїм братцем, той за нього менший, і він його ображав. Щось покусав йому вушка, якийсь агресивний він, його отсадила, а він на корм розсипав. Ну, таке. Ось так у нас мокро сьогодні. Ну, таке сьогодні погода, і дощ, і сніг. Щось все разом. Так що скрізь болото, всі в болоті, грязні, особливо ось качки. Це взагалі, о, кривоклюв шагає, шагає по болоту. Пішов, пішов. Цапля. Смішно ходить, так ноги піднімає. Наче вони в нього важкі. Так, качечки. Так, де шипуни? А, вони там стоять біля входу в сарайчик. Ось так все мокро, сиро, така погода.
Не дуже приємна. Знову кидала я цю квасолину. Квасолину кидала до кроля. Не підпускає вона його. Він тільки замурзав її. Он втекла, вона вже мене боїться. Думає, що я його знов до кроля буду кидати. І Фроська теж вредина, вона лежить. Не хоче вона до кроля. Получається, в мене Дайнеріс спарована. Теж там бродить вона. Дайнеріс спарована, Полтавка вчора була спарована, а Кнопка вроді позавчора. Три кролиці спарованих, а дві ні в какую. <clears throat> Сьогодні забрали 18 яєць від перепілок. Вже розносяться гарно. Все більше і більше. Так, щось такі пальчики криві, не поняла, в кого вони такі криві. Чому вони такі криві? А, то воно так стало. Господи, я подумала, що пальці поламала. І ці розносяться потрішки, привикають до самців. Перший день вони їх так ганяли, а тут вже тихо стало. Ще знаходжу ці яйця в шкірки, без шкаралупки, а така м'яка шкірка. Ще знаходжу, є такі яєчка, що лопаються. І тільки шкірку знаходжу. Ці тут сидять. Оце, мабуть, їм саме краще. Саме більше місця в них, вони собі ганяють. Я почала збирати яйця курині на інкубацію. Хочу назбирати і закласти інкубатор. Зараз, наче світло не виключають, але ж я знаю, що я тільки закладу інкубатор і почнеться виключення світла. Ну так в мене вийшло із цими з бігунками, з качками. Потім я купила яйці перепілок, заклала.
Теж почали виключати світло. Перепілки в мене вилупились, перестали виключати світло. Ось я назбираю яйця курині, тільки закладу, мабуть, і знову почнуть виключати світло. Ну, я надіюсь, може, хоч з куриними яйцями мене це. Бо я й ночами вставала, інкубатор, пляшки гарячі клала, заводила будильник, по графіку вставала. Ну, це морока, звісно. Лучше, коли воно гріється гарно, от відкриваєш, воно вивітрюється, тепло виходить, уже не то. Не так потім виводяться вони. Ні, все-таки я дивлюсь, он ці пальчики, в неї щось вони скручені. Так вона не ставить їх. Щось зробили з тими пальчиками. Ну, це ні на що не впливає. <clears throat> Все добре. Ось все таке по перепілкам, нічого нового. Поприбирала, підчистила в них. Їсти, пити є в них, хай сидять. Погода погана, немає що робити на вулиці, так тільки кролів то туди кинула, то забрала. А ще тільки що очі замазала кроленятам. Ну і всі, всі, всі роботи. Аж до вечора прийду їм вечері дати. І все. Ну. Перепел на перепела лізе. Отаке. Б'ються, б'ються. Це ж так вискубують вони голови. <clears throat> Ой, Боже, вдвох. Кш-кш-кш-кш. А ну киш. Вдвох на одного. У них така хватка гарна, воно як вчепиться, то вчепиться. Ти подивися, щас палицю візьму. Отчепись від нього. Тікай, тікай. Ну, таке коротеньке відео у мене вийшло. Кому сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар. Всім гарного дня. Пока-пока.